Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Сьогодні нам пастир показує неймовірну тему, і я почула для себе, як пастир відкриває істину з книги Біблії. Апостол Павло каже, що звертається до всіх тих людей, до церков і каже, що ви ж почали по духу, а закінчуєте плоттю. Тобто ми маємо далі і за істиною йти. Я маю почути Слово Боже і виправляти своє життя, бо тому що Бог сказав, що тільки ми будемо в благодаті тоді, коли ми змінимо своє життя і станемо святі, як Бог святий, і Бог є дух, і ми маємо жити по Духу Божому. А коли я по плоті живу, Бог бачить в мені сатану. І якщо я буду підтримувати тих проповідників, які кажуть, можна грішити, можна жити, то на мені буде анафема, тобто моє життя буде в прокляті. Тільки тоді ми будемо благословенні, коли ми будемо істинні поклонники і поклонятися будемо в дусі та в істині. Амінь.